Всіх вітаю на моєму каналі.
Оце сидить ластівочка і мостить отут гніздечко. Взагалі-то вони у нас живуть в хліві. А це вже виріс, мабуть, перший виводок, чи я не знаю, мабуть, так. І вони шукають собі інше місце. Чому вони вирішили поселитися тут зовсім близько біля дому, в цьому будиночку? Я вийшла з віранди прямо близенько тут криниця біля хати тут. І сидить он ластівочка. Вам їй погано видно тут. І от там під стріхою собі б'є. О. Ой, виспівує. І оце не бояться, ми тут ходимо. А вони все одно. А, так їх тут двоє. Парочка ж. Одне он сидить вгорі, а інша тут ближче трохи. І ми тут ходимо, і вони все одно вирішили тут оселитися. Ну, хай живуть. Мої самшити улюблені. Такі свіжі, зелені. А це ось ті я вирішила зробити їм таку зачіску. Ось, може, звідси краще видно. Цю, цього так постригла, а ось цього і цього ось зробила такими, наче горщечками, горщиками. Ой, ось мої ці вечірні квіти. Ніяк не. Ой, парочка ця літає, ластівок, ось що витворяють. Оце дивлюсь на камеру і на них. Хороша камера в мене, але все одно не передає так красу цих квітів. Боже ж, які вони гарнющі, а як пахнуть.
Я їх тут залишила, щоб вони в мене цвіли тут не тільки на городі, а й в дворі їх тут позалишала. Я люблю їхній запах. Ой, він такий пряний, не можу вам передати. Радують око. Ну, зацвітають у вечірню годину, звичайно. Троянда. Лілії ще цвітуть, тут дуже ніжний аромат. Сокирки польові залишила тут. Ну, такі вони простенькі, але собі цвітуть. Ну, троянди то вже показувала. Ой, які шикарні, гарнющі. Дуже їх люблю. Дуже-дуже. Ой, такі ніжні. Ой, як гарно ввечері. Так свіжо. Це я знімаю не квіти, а знімаю лелеку. Прийшов на город. Що він там весь час збирає? Ящірок, напевне. Надумався, оце прилетів ввечері і собі тут харчується. Так цвіте картопля, сильно цвіте, лаванда вже зацвітає, як вже не повністю розпустилася, але вже я собі наробила деяких поробок, покажу. Лелека все не йде ще додому. Це ось я вимандрувала на город. Лелека відходить від мене далі, він такий трохи трусливий, боягузкуватий.
Моя лаванда. Ще вона не зацвіла вся, лише починає. Ну, деякі вже я дочці букет зробила, той кущ, що раніше зацвів. А ці ще, ще чекаю, коли буде повністю фіолетова грядка. Ну, а там картопля цвіте так сильно, біла-біла, сіно. Ой, як гарно. Ой, як дихати добре. Пташок тут так багато пташок. Я навіть не знаю, які вони. Як вони називаються, не знаю. Тому що їх скільки багато в деревах селиться, поселилося. Виспівують різними співами. Ой, а тут у квітах бджілки, мабуть, ще не сплять. Ні, немає. Вони в основному зараз в лаванді. От запах у лаванди такий він незвичайний, але комахи його дуже люблять чогось. Бджілки весь час. Тут буває, хочу нарвати букет і не можна підійти. Вони обліплюють квіти.
А це ось сьогодні зробила два такі лавандових сердечка. Ой, так вони мені сподобалися. Я їх використовую для декору в домі. А це повісила в себе в спальні. Люблю цей аромат.